Допоміг російській владі приховати сліди масового вбивства українців. СБУ ідентифікувала виконавця робіт з демонтажу Маріупольського драмтеатру. Зрівняти стіни, які залишилися після авіаудару 16 березня, окупантам допомогли фірми-підрядники із Санкт-Петербурга, керує якими уродженець Прикарпаття.
Знищуючи рештки споруди, російська влада прагнула приховати результати воєнного злочину – масового вбивства українців у результаті російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру, нанесеного Росією 16 березня 2022 року. За даними СБУ, залученими до робіт з демонтажу драмтеатру фірмами-підрядниками керує уродженець Івано-Франківської області, громадянин України, який є генеральним директором двох фірм у Санкт-Петербурзі.
З червня підконтрольні українському колаборанту компанії демонтували центральну та фронтальну стіни Маріупольського драмтеатру, а також фасад споруди, які містили на собі сліди бомбардування.
Після окупації Маріуполя гауляйтер міста Костянтин Іващенко та губернатор Санкт-Петербурга Олександр Бєглов уклали угоду про визнання цих міст побратимами. Угоду курували особисто Денис Пушилін та перший заступник голови Ради Федерації Російської Федерації Андрій Турчак. І одним із принципів цієї угоди було те, що Російська Федерація, а саме місто Санкт-Петербург, зобов'язувалося виконувати ремонтні роботи в окупованому Маріуполі. Крім того, очолювані ним компанії з Санкт-Петербурга працюють у Маріуполі на місці філармонії і інших зруйнованих будівель і споруд.
Слідчі СБУ повідомили гендиректору російських фірм про підозру у вчиненні злочину. Йдеться про колабораційну діяльність. Тепер на нього очікує 5 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади на строк від 10 до 15 та з конфіскацією майна. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.